У диявола людські руки, У диявола душі людські, Посмішка людська і очі. У диявола людські очі. Він не має нічого робити, він не буде нікого штовхати. Просто дивиться, як у пекло йдуть самі люди, як до хати. «Тут межа. Давай переступим.» «Тут не можна, але в мене наказ». «Якось буде, то не ми, інші.» І нема людей тепер споміж вас. У диявола нема злості, Розчарованість і скорботна втома. В нього навіть десь є білі крила й янголів купа знайомих. Кожен, хто приходить, волає: «це все ти, все ти спокусив нас!» А з очей його Бог виглядає, Бо диявола там немає.